В Україні продовжує вирувати сильна негода, внаслідок чого перекрито чотирнадцять доріг та знеструмлено дві тисячі дев'ятнадцять населених пунктів. ЗМІ повідомляють, що в Одесі знайшли тіла трьох замерзлих насмерть людей. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі подробиці про негоду дивіться далі у відео. В Одеській, Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській областях найскладніша ситуація із сніговим штормом. Протягом дня буревій продовжить щедро посипати снігом та дощем під акомпанемент сильного вітру, а на дорогах очікується сильна ожеледиця та снігові замети. В Одесі троє людей через негоду замерзли насмерть. Про це повідомляють українські ЗМІ, посилаючись на поліцію Одещини та джерела у правоохоронних органах. Тіла померлих виявили напередодні двадцять шостого листопада. Ймовірно, загиблі були безхатьками. Слідів насильницької смерті на їхніх тілах не знайшли.
У Щепному провулку виявили тіло чоловіка з переохолодженням. На автобусній зупинці на Академіка Лазарєва – тіло жінки та на Привокзальній площі – чоловіка.
двадцять шостого та двадцять сьомого листопада активний південний циклон приніс рясні опади та сильний вітер у більшість областей України. На Чорному та Азовському морях розігрався шторм. Низка доріг, зокрема частина міжнародної траси М п'ятнадцять, закриті для руху. Відомо про постраждалих у Д Т П, без світла зранку були понад дві тисячі населених пунктів. Наприклад, в Одеській області швидкість вітру у деяких місцях сягала тридцяти метрів за секунду. На дорогах державного значення дальність видимості практично до нуля. Водії та пасажири стали заручниками негоди. Через потужні снігопади та ожеледицю сталася велика кількість Д Т П. Щоб побороти наслідки негоди та не допустити колапсу на дорогах, влада прийняла рішення створити оперативний штаб. Однак синоптики заспокоюють, що наразі циклон вже за межами України і вже з вівторка, двадцять восьмого листопада, погода заспокоїться. Позначки термометрів піднімуться до плюсів. На заході та півночі буде близько нуля, від трьох градусів тепла до трьох морозу.
Буде така собі перерва на один день, бо вже двадцять дев'ятого листопада із заходу переміститься новий активний циклон, який принесе опади у вигляді дощу. На заході та півночі країни зі снігом. У південних, центральних та східних областях температура підвищиться до плюсових позначок, через що увесь сніг швидко розтане.
Друзі, підписуйтесь на ютуб канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію. Бережіть себе!